Хочу відмітити швидкість цього скутера і великий кліренс. Диви, я на ньому сижу полустоя.
Величезний мопед, дивіться, який він здоровий, повноцінно двохмісний, на 12 колесах. Зверніть увагу на його кліренс. Ця моделька називається Spitfire від Corso на 2500 ваттному двигуні на 12 колесах. Подивіться, яка в нього тільки вилка тут нова.
Та ти
А, гідравлічна, навіть з цим, з отбойником. Літій залізофосфатний акумулятор, запас ходу 90 км. Акумулятор 72 вольта 30 ампер. Це самий топовий, відкрий сідушку. Самий топовий акумулятор для електроскутерів. Літій залізофосфат. Ось, будь ласка, можете подивитися, він є з'ємний, можна зняти, зарядити в себе в будинку, можна заряджати на скутері без проблем. 5000 циклів заряд-розряд, розрахуйте на пробіг на одному заряді, і ви побачите, який в нього просто величезний ресурс. Так що, кого цікавить, звертайтеся, є великий вибір скутерів електричних, на літій залізофосфатних, на звичайних, є доставка і відправка. Дивіться, який красний. Ну прям реально дуже, дуже класно виглядає. Кого цікавить, телефонуйте.
Звертайтеся.